Всім привіт! Аго, глядачі! Ми несемо вам свіжий фідбек. Це той час, коли дерева скидають листя, а я нові жарти. Ось слухайте. Осінь — час, коли йдуть дощі, а душа просить борщі.
Євгене, ти точно вже готовий до наступного хіта. Залишилося лише написати музику, і я вже в очікуванні твого золотого диску.
Наталю, так, не всі тут присутні зірки, такі талановиті, як я. Але досить про нас, час переходити до справи. Ця вредося – <laughs> моя колега Наталія Корскова. Друзі, сьогодні ми підготували для вас цілий парад новин із світу музики, кіно і, звичайно ж, маленьких зіркових скандалів. Ну що, почнемо?
Ну що ж, почнемо смажити новини. І перша на грилі головна телевізійна премія Еммі-2024. Цього року безперечним тріумфатором став серіал «Сьогун». А він зібрав 18 нагород, включно з найкращою драмою.
18 нагород, Наталю. Я собі навіть не уявляю, як вони будуть це все розставляти на поличках. І, до речі, хто ще запам'ятався на Еммі?
О, не переймайся, у комедійній категорії теж все було весело. «Хитрощі» – найкращий комедійний серіал. А от найкращим міні-серіалом став «Оленятко» – драматична історія, що зворушила глядачів по всьому світу. А втім, що за шоу-біз без скандалів? Хто на цей раз? Така інтрига, така інтрига.
Харві Вайнштейн, звичайно ж. Проти нього висунули нове звинувачення в сексуальних домаганнях. Хоча його адвокати поки мовчать, кажуть, що підсудна з новими доказами готова розповісти свою історію на суді. Що тут можна сказати? Якщо ця історія не закінчиться Оскаром, то точно вийде серіал. Але давайте краще повернемося до наших більш приємних новин. Я чув, що наша зірка соцмереж Даша Квіткова спробувала себе в абсолютно новій ролі.
Так, ти правий, Даша Квіткова, яка раніше взагалі не планувала займатися музикою, раптом вирішила дебютувати як реперка. І не просто так, а з благородною метою. Вона разом із Klavdia Petrivna випустила трек, щоб зібрати кошти на зимову форму для наших військових.
Реп і благодійність в одному сеті. Це навіть крутіше, ніж заміксувати борщ із хіп-хопом. І я знаю, яка реакція фанатів. Всі в захваті. Спробуй тут не захопитися. Даша з афрокосичками, автотюн і текст, який відверто зачіпає за живе. Якби я не знав, що це благодійний трек, подумав би, що це її шлях до нового музичного Олімпу.
Ну а тепер до зовсім горячої новини. Скандал навколо Майлі Сайрус. Її хіт «Flowers» звинуватили в плагіаті пісні Бруно Марса «Then I Was Your Man». Судді тепер будуть вирішувати, чи справді є схожість між піснями, а фанати з обох таборів вже стоять на барикадах. Це виглядає як битва титанів. Уявіть собі, одна пісня – гімн незалежності жінок, а інша така собі романтична балада. І тепер це все в суді. Але вирішувати, хто кого копіював, буде непросто.
О, це буде довгий процес. Хоча, як завжди, справжнім суддєю буде час. І фани, які врешті вирішать, хто правий.
Remember and read. Саме час, друзі, саме час. Зараз про книги, що пробуджують уяву, викликають емоції та залишають глибокий слід у серці. Сьогодні хочу поговорити про казки, але не звичайні, а наші, українські.
О, звучить багатообіцяюче. А от я з дитинства пригадую, як під казки уявляв собі, який такий затишний фолк-саундтрек, наприклад, бандура, що грає тихо, на фону шелесту листя. А у вас теж виникає така асоціація?
З дитинства ми всі знаємо казки про Івасика Телесика, сміливого пса Сірка і багатьох інших. Українська фольклористика, яка активно розвивалася в позаминулому столітті, подарувала нам безліч таких історій. Саме тоді вийшли найвідоміші збірки українських казок і легенд, але важливо знати, що казки пишуться і сьогодні, навіть коли російські ракети намагаються вбити і звичайне, і казкове життя.
А от я подумав, цікаво, які саундтреки можна було б підібрати для нових українських казок? Може, щось електронне, але з етнічними мотивами, щоб відобразити цей контраст між реальним і казковим.
Тому я хочу представити вам особливу книгу «Казки баби Гавришихи» Олега Гавріша. Ця збірка – це не просто казки, це мандрівка в саме серце українського села, в його магічний світ, де живуть відьми, перевертні та інші фантастичні істоти, з якими ми виросли, але, можливо, забули про це. Чесно скажу, ця книга мене вразила. Гавріш пише так, що ви буквально чуєте шелест вишень і навіть відчуваєте холод ночі, коли баба Гавришиха розповідає свої страшні історії. Автор ніби запрошує нас у подорож до прадавнього духу українців. І це зовсім не мила прогулянка. Як сам автор зазначає, це не рожева мандрівочка, це страшно. І я з ним повністю згодна.
Шелест вишень і холод ночі. Для цього моменту точно підійшла б тиха гітара з легким ревером. Уявіть, як цей звук підсилює напруженість та містичну атмосферу казок.
Мене захопив підхід Гавріша до міфології. Його казки поєднують реальність і містику, що створює відчуття, ніби кожна розказана історія могла насправді статися в селі Некремінне, яке дійсно існує. Герої казок прості односельці, але серед них живуть чаклунки та навіть такі істоти, як зоряник, скарбник. З одного боку, ці історії страшні, але водночас вони наповнені добром і людяністю. У них завжди перемагає доброта, взаємодопомога та гідність, навіть якщо на шляху стоять жахливе випробування. Що ще вразило, так то ілюстрація до книги. Вони неймовірно точно передають атмосферу і виконані в химерному такому стилі, де один малюнок приховує інший, і ти наче поринаєш в ще один вимір історії. Відкриваєш книгу і вже знаєш, що там буде щось містичне і водночас близьке кожному з нас.
Здається, ці ілюстрації як своєрідні візуальні треки до казок. У них є ритм, темп і несподівані переходи.
Цікаво, що казки Олега Гавріша сприймаються як українське фольк-фентезі, але з елементами горору. І хоч казки на перший погляд страшні, а все подається обережно, з урахуванням дитячої психіки. Це сучасні вечори на хуторі біля Диканьки, а тільки про наших бабусь, наше дитинство. Тому, якщо ви хочете відчути справжню містичну атмосферу українських ночей, коли під ногами шурхотить жовте листя, а за вікном збираються хмари, це саме та книга.
О, ідеальний момент для мелодії в стилі фільмів Тіма Бьортона. Трохи лячно, але водночас із ноткою тепла та гумору. Така музика точно підкреслила б містичність цих історій.
Remember and read – запам'ятай та читай.
І, звісно, додай до цього свій власний саундтрек.
У казках завжди є щось незбагненне, прекрасне і водночас лякаюче. До нас завітала людина, яка відкрила Україні цей новий магічний світ нашого села, містичних істот та страхів, що живуть поруч із нами. І ось він тут. Олег Гавріш, письменник. Вітаю! І перше питання, пане Олеже, напевно, воно буде несподіваним для вас. Хто живе під вашим ліжком? Яка істота?
Під моїм ліжком живе хока звичайна. В планах навіть є казка про хоку, так що все дізнаєтесь.
Ви згадуєте про життя в українському селі, де магія та реальність переплітаються. Чи були в дитинстві моменти, коли вам справді здавалося, що ви зустріли когось із міфічних істот? Якщо так, розкажіть нам про це.
Справжніх міфічних істот в дитинстві не довелося мені зустріти. Але, наприклад, казка «Хрест» – це, як сьогодні кажуть психологи, я відпрацював психологічну травму свого дитинства. Дійсно, на грабках на цвинтарі в Некремінному я знайшов обгорілий хрест, притягнув його щасливий до дорослих, був весь в сажі, в чорний. Дорослі мене насварили, хрест закинули назад чагарник. Я був молодший онук, а старші брати і сестри лякали мене, що цей хрест прийде вночі і буде за мною ганятися. Мені було дуже лячно. І ось так з'явилась казка «Хрест», мабуть, заснована на реальних подіях дитинства.
Ваші персонажі у цілому родом з дитинства. А війна, вона сприяє появленню нових міфів, на вашу думку?
На війні дійсно відбуваються містичні історії, я їх збираю, і в планах є написати збірку оповідань. Робоча назва, яку мені підказав побратим, «Історії, яких ніколи не було».
Ви вірите в Бога? Якщо так, не зустрічаєте засудження від церкви за те, що ви створюєте такі світи?
Я агностик зі схильністю до язичництва. Що стосується церкви, буває по-різному. Є в мене мій друг, священник Сергій Крамаренко, який сказав, що Українська православна церква дуже поважає українських відьом. Він має книжку «Казки баби Гавришихи», носить футболку «Казки баби Гавришихи». Але було й таке, коли батюшка сказав, що мої книжки – це сатана, не ходіть. Ну, я не звертаю уваги на ці поодинокі випадки.
Ваші історії, вони сповнені боротьбою між добром і злом. А як ви думаєте, у реальному житті чи завжди добро перемагає зло?
В реальному світі між добром і злом існує рівновага. Одне не може існувати без іншого. Рівновага час від часу порушується, але робиться все, щоб її відновити.
Дякуємо, пане Олеже, до побачення. Ну що, друзі, настав час завершувати фідбек. Як завжди, бажаємо всім нам тримати настрій на висоті, читати, слухати і відчувати більше. І головне, не бійтеся занурюватися в свої страхи, адже вони, як у казках, можуть стати вашими найкращими вчителями.
Друзі, до зустрічі! І хай завжди будуть поруч ті казки, що роблять нас сильнішими. Це був «Фідбек». Не перемикайте. До зустрічі!